Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Ми, як завжди, розповідаємо маловідомі історії та показуємо приховані місця. Друзі, обов'язково підтримуйте український YouTube лайком, подолайком, підпискою, тому що нам треба повертати вкрадену у нас історію. А наш черговий випуск буде посвячено одній цікавій темі. Я побачив певну тенденцію, що нашим глядачам, яких ми дуже поважаємо, шануємо і вдячні їм за наші перегляди, за донатики і просто за добре слово, побачили, що дуже заходить тема Дніпровських островів. Труханів острів, моя соло прогулянка під дощем набрала майже 200 тисяч переглядів. Для такого вузькокластерного, скажімо так, контенту це дуже непогано. Жуків острів набрав тисяч 70, але його і знають набагато менше. І отже, ми вирішили продовжити розвивати цю тему, і сьогодні ми будемо знову говорити про Київські острови, які теж всі на перший погляд ніби знають, але знають поверхнево. Друзі, якщо я вам скажу, що ми будемо знімати про острів Венеціанський та Долобецький, більшість скаже: фу, вимикаємо, не знає, що це таке, ну його в пень. Обізнані люди знають, але їх так чи інакше варто визнати набагато менше. Але якщо скажу, що ми будемо знімати про гідропарк, тоді, звичайно, бажаючих подивитися це відео стане набагато більше. І сьогодні дійсно ми будемо говорити про два Дніпровських острови, які розташовані на середній лінії течії Дніпра в Києві. Це острови Венеційський та Долобецький, об'єднані загальною назвою Гідропарк. Сам гідропарк складається з двох островів. Північна частина острів Долобецький. А вочевидь, ця назва пов'язана з течією, яка довбала собі дорогу і відмивала, відрізала, як м'ясник, шматки суходолу від материкової частини лівобережного Києва. Можливо, частина острову Долобецький колись була частиною острів Труханів, тому що Долобецьке озеро або Долобське згадується як частина Труханового острова. І ще на початку 12 століття, друзі, тобто 900 років тому, Володимир Мономах збирав там князів на цьому Долобському озері. Зараз є протока Довбичка, є острів Долобецький, який є частиною північного гідропарку.
І є острів Венеціанський, який складає південну частину гідропарку, і зараз я знаходжусь на ньому. Знову таки, топонім Київська Венеція досить відомий, його ліпили і на Труханів, і на Русанівку. Зараз багато хто взагалі там оці тези проштовхує, що нафіг нам оці, це меншовартість, ці топоніми, оце от порівнювати нас з іншими країнами, це недоречно. Але оцей от топонім Київська Венеція з'явився ще наприкінці 19 століття. Тут був ресторан під одноіменною назвою Венеція, тому я вважаю, що ніякої меншовартості тут немає. Це історична спадковість. Ну і взагалі це нормальна справа, коли мова йде про якісь загальновідомі речі. От, треба не на інших, скажімо так, пихати, що от ми запозичуємо, а навпаки своє проштовхувати. Да, як казав класик, свого навчайтесь, чужого не цурайтесь. Взагалі-то гідропарки існують і в інших містах України, щонайменше я знаю, в Харкові я навіть там поплавав, в Житомирі, можливо, в інших містах доповніть, якщо знаєте. Але ми поговоримо в першу чергу не про гідропарк, а про те, що тут було до нього. А було тут спочатку маленьке неприкметне селище, яке називалось Печерська Слобода. І вперше позначається на мапі Києва всередині 19 століття як ізби робочих. На деяких мапах місцина називається як Ближня Микільська Слобідка. Нагадую, що Микільською Слобідкою називалась місцевість в районі сучасного житлового масиву Лівобережний. І врешті-решт, після будівництва ланцюгового сипного Миколаївського мосту, ця місцина отримує назву Передмостова Слобідка, тому що розташовується перед мостом. Слобідка – це не власна назва, а просто один з підвид населених пунктів, мешканці якого на певний час позбувалися податків, тому що на таких територіях особливо ніхто не хотів жити, тому що тут все постійно затоплювалося водою. Первісно ця частина тяжіла до лівого берега Києва, але після сильного водопілля всередині 19 століття дніпровські води, смішавшись з Чорториєм, відрізають собі цей шматок, пробиваючи спочатку Русанівську затоку, яка потім перетворилась на Русанівську протоку. І Венеціанський острів стає повноцінним островом. З однієї сторони його омиває Венеціанська протока Дніпра, з іншої сторони його промиває Чорторий, тобто продовження Русанівської затоки. На піку свого існування селище Передмостова Слобідка нараховувало майже 10 тисяч населення. Тут була величезна красива школа, от її фотографія. Тут був свій храм, був риночок. Тобто все, що було, в принципі, потрібно для життя. Але Друга світова війна повністю знищила це поселення. От в 43-му році відступаючи німці разом з усіма іншими лівобережними поселеннями Києва спалили передмостову слобідку повністю. І по війні вона вже не відновлювалася. Коли на початку 60-х заселяли Русанівку, хлопці з Русанівки перепливали протоку на цей бік, і тут ще згадують, як в старих фруктових садах, які збереглися з часів Слобідки, дивом вижили під час війни, збирали там фрукти, ягоди, лазили тут по льохах закинутих. Але всередині 60-х остання згадка про передмостову Слобідку була знищена, і тутечки розбили природній такий парк відпочинку на воді, який отримав назву Гідропарк. В 65-му році відкрили одноіменну станцію метро, в 66-му об'єднали два острови Венеціанським містком, так званим, і утворився сучасний гідропарк в сучасних його межах. Нагадую ще раз, що в 40-ві роки навіть був план по облаштуванню гідропарка, включно з Трухановим островом. А цей план так і не здійснився. Труханів острів став окремою зоною відпочинку. А ось це вже на початку 90-х було споруджено пам'ятник мешканцям знедоленим передмостової Слобідки. Остання робота відомого скульптора Чемериса Анатолія. Селище знищене фашистами. На жаль, вже в наш час частину пам'ятника металевого у вигляді дитяті, якої сиділа зажурливо біля нього, було знищено вже сучасними вандалами. Зимовий гідропарк, друзі, це фантастичне місце. Не те, щоб я не люблю людей, але всі ми, живучи в великих містах, мегаполісах, мільйонниках, а Київ взагалі, скільки там вже мільйонів людей, ніхто не знає. Час від часу потребуємо відпочинку, усамітнення такого з природою. Зараз, враховуючи те, що йде війна, лісопарки в передмістях Києва заборонені до відвідування, лишаються нам ось такі куточки, які лежать нібито на поверхні. Прямо от бери і гуляй, але людей тут, як правило, взимку немає, і це дуже добре, тому що влітку гідропарк – це шашлики, гучна музика, п'яні бійки. Мій батько, коли в 90-ті Працював, скажімо так, бомбилою або грачував, як це тоді називалось. Ну, тобто просто грачував на старому «Жигулі», підвозив людей на вулиці. О, то час від часу траплялися йому пихаті іноземці, які приїздили сюди, там казали, от мені треба, I wanna розм'ять кулаки. І батя їх привозив сюди, на гідропарк, щоб вони могли туточки показати свою міць. Я думаю, що не певен, що вони лишалися у виграші тут проти наших хлопаків місцевих. Так само от мій друг Андрій, білорус, вже покійний у свій час, дуже необережно, так необачливо пішов сюди зі своїм корішем, коли вони вперше приїхали в Київ, відпочивати в гідропарку, випили забагато, коротше, вирубились, прокинулись, у нього кишеня на штанах розрізана, звідси витягнуто айфон новенький і гаманець з грошима. Так що гідропарк, напевно, влітку це одне з таких найкримінальніших місць Києва. А взимку тут затишно, красиво, можна помилуватися зимовими деревами, відпочити від міської юрби. Так що дуже всім раджу гуляти в гідропарку взимку, особливо в будні. Дуже класна для цього місцина. 90% території обох островів гідропарку займають зелені насадження. Хоча дуже давно вже зріють плани від побудувати тут масиви і до того, щоб ці парки окультурити, так би мовити. І зробити тут Діснейленди, коротше, знищити нафіг всю природу, набудувати купу надприбуткових різних закладів. От, але, як кажуть, не було б щастя, так на щастя допомогло. Численні проблеми, то там епідемії, то війни і так далі. Нестабільні політичні ситуації, доки захищають це місце більше, ніж всі наші природоохоронні конвенції разом взяті. У 1967 році на гідропарку гостинно розпахнуло свої двері одразу два цікавих ресторани. Перший з них називався «Млин» і був стилізований під український млин стародавній, тобто водяний млин, який стояв на водяній греблі. На жаль, у 2016 році ця будівля вигоріла вщент. Спочатку знесло оце гребне колесо водопіллям його викинуло.
яке мало обертати жорна для того, щоб молоти зерно. Потім <laughs> в 16-му році повністю згорів і сам ресторан за дивних обставин на Новий рік. Ще один ресторан, відкритий в тому самому 67-му році, називався «Мисливець». Був стилізований вже під мисливську хату. Напої та наїдки, які тут подавали, теж відповідали мисливській тематиці. Тобто дичина, всілякі там наїдки, які можна вполювати, да, там зайці і так далі, так далі, так далі. Птахи різноманітні, ледь не ведмежатину подавали. На вході вас зустрічала людина вдягнута в костюм мисливця. От, на стінах висіли там мисливські трофеї, патронташі, рушниці і так далі. І за спогадами патріарха київської ресторанної справи Ісая Фельдмана, тривалий час на вході в ресторан «Мисливець» гостей зустрічало маленьке живе медвежатко, яке дуже всім подобалось. Потім ведмежатко виросло і стало дуже великим і небезпечним для відвідувачів. Так чи інакше, це звір хижий, лісовий. Ну і от постало питання, що з ним зробити. Спочатку хотіли бідосів сплавити в зоопарк, але потім домоглися того, щоб його вивезли в ліс кудись в пущі і відправили його на живу природу. От, ресторан «Мисливець» згорів за дивних обставин ще в радянський час, коли туди мали навідатися працівники небезвідомої такої організації ОБХСС, які слідкували за корупційними злочинами в країні по розкраданню народного майна. І ось ці самі ОБХСС мали виявити численні недостачі в їжі і так далі. Ну, багато цікавого можна розповісти про ті часи, як взагалі заробляли собі баснословні на той час кошти київські ресторатори та їх поплічники. От, обіймаючи, здавалося б, державні посади, тому що приватних ресторанів тоді не було. Але ресторан ми «Мисливець» підпалили. От, до речі, цікаво стало те, що на цьому самому місці до 1943 року стояв храм Іоанна Рильського, який був парафіальним храмом передмостової слобідки, збудований за кошти однієї місцевої панянки, яка овдовіла і вирішила на честь свого чоловіка, якого звали Іван, пожертвував кошти, і цей храм було збудовано. Що цікаво, фотографії цього храму, щоб ви розуміли, дивом були виявлені в бібліотеці Оксфордського інституту. О, університету, чи там інституту, ну, поправте мене, коротше, я в таких дрібницях плутаюсь інколи.
А взагалі, якщо так копати глибше, то ресторани почали з'являтися на цьому терені ще всередині 19 століття, про що згадував навіть Тарас Шевченко у своєму творі «Прогулка не без удовольствия і не без моралі». Написаний цей твір російською мовою, і це так відомий факт, що Шевченко писав російською мовою, тому що йому ж треба було за що жити. О, так, за україномовні твори тоді особливо не платили. Так що зараз засуджувати його за це не можна. Так ось там у нього є дуже цікавий опис цієї місцини, де він порівнює, що цей міст випірнає з просто води, як чудовисько. І тут знаходиться такий собі трактир Рязанова або Рязанова. Є така цілком слушна версія, що в подальшому ця назва трансформувалася і дала назву цей трактир Рязанова, і цей Рязанов, який орендував тут землю, спочатку тут, потім далі на Кухмістерській Слобідці, там де зараз Березняки, і давав в подальшому назву взагалі місцині Русанівка. Трансформована назва прізвища Рязанов. Рязанов, Рязанов. А прямо зараз, друзі, ще раз перевірте підписку на наш чарівний канал. Що не зробили, то підпишіться, щоб не пропускати нові серії нашої історії, історії Києва. Засилайте нам донатик, будь ласка, і штрикайте вподобайку, вподолайку. Також можете написати коментар, який б ви хотіли ще побачити відео про райони Києва. Повірте, я все читаю, все пам'ятаю. Знаю, що я дуже багато чого наобіцяв, але поступово будемо розбирати. І так, крок за кроком, увесь Київ відзнімемо. Можливо, ви хочете відео про сусідню Русанівоньку, я її дуже люблю. У мене є книжка, присвячена Русанівці. Ще одна недописана книжка лежить, може Бог дасть, коли випустимо. От найближчі сусіди гідропарку, Лівобережний масив і острів Русанівка. Всякі човнові станції з дебаркадерами наплавучими причалами. Тут колись був надпис «Ленін, партія, народ». Люди шуткували, що Ленін живе в одному будинку, партія в другому, а весь багатостраждальний радянський народ помістився в третьому будинку. Це була така неонова інсталяція на дахах цих будинків, її дуже добре було видно з лінії метрополітену при під'їзді до Русановки. Вона світилася вночі.
Ну і врешті-решт, прямо біля самого метрополітену в радянський час тут було споруджено парк атракціонів, як ще їх називали, Луна-парк. Були всякі там каруселі, гойдалки, картодром. І що саме головне, один з таких найспогаданіших об'єктів розважальних для дітей, ну і не тільки, і для дорослих радянського Києва, це так звані руські горки. Це насправді був закос такий під американські горки, але, як все в радянський час, було запозичено трошки топорно. Хоча, знову таки, тут спогади різняться. Дехто каже, що це було найзахопливіше взагалі в його дитинстві дійство. Інші розповідають, що це була дуже небезпечна для людей конструкція, де з величезною швидкістю розганялися ці вагончики, як маленькі граби металеві з дуже твердими спинками, об які розбивали собі хребти. От, все це гальмувало дуже швидко і дуже-дуже небезпечно для дитячого здоров'я. Ну, ці гірки давним-давно припинили своє існування, їх розібрали ще в 90-ті. От, а атракціони тут тривалий час ще існували. От, аж поки їх не порізали на металобрухт і збиралися сюди привезти атракціони з Криму новенькі. От, але сталося те, що сталося в 2014 році, і з тих пір тут можна побачити, ну хіба що от на місці атракціонів старі пусті майданчики. Все, що таки залишилось. Такі, я так розумію, були неонові підсвіткою якісь букви. От згадуйте, згадуйте, друзі. Тут, напевно, квитки продавали. Згадуємо разом. Бо я дуже погано все пам'ятаю. Хіба що в мене є от фотографії десь 2012 року, зроблені моєю рукою. Як це все виглядало тоді. Така гвинтова драбина наверх спасіння в місті Києві. І залишки гідропарківського лунапарку. Ну і ледь ми тільки перейдемо з Венеціанського острова на Долобецький, нас зустрічає знаменита земля Кука. Але не того самого Кука, мореплавателя, якого з'їли аборигени, а Кука, сина останнього командира УПА Юрія Кука, київського математика, який ще в 70-ті роки тут на відкритому чистому повітрі серед вод Дніпра та Чортория відкрив зону відпочинку. От, як відомо тепер просто як качалка, яка розташовується прямо на самісінькому початку Долобецького острова.
Чим ця качалка відома? Тим, що вона безкоштовна, тим, що утримується за кошти тих, хто тут займається, і що тут атракціони, ці тренажери зроблені просто з найдивовижніших конструкцій, з батарей, фрагментів якихось комбайнів, там механізмів, ресор, там, ну, коротше, мостів від різних транспортних засобів. Ще, до речі, в 93-му році про цю місцину написав журналу National Geographic. Там серед іншого зазначало, що ось тут, на цій місцині, позбувшись рабства росіян, українці загартовують своє тіло і дух страшними атракціонами серед міста на чистому повітрі для майбутніх звершень та битв. Ну, отак воно, в принципі, і вийшло. Ну, ще варто обов'язково пригадати ковідні часи, коли тут нагнали цілу купу цих поліціянтів, щоб вони перешкоджали людям займатися спортом на чистому повітрі. От. Ну і десь тут, до речі, розповідає, що нібито зберігся турнік того самого Кука, встановлений ним самим, сином останнього командира УПА. Напишіть в коментарях, може ви знаєте. Можливо, це він, не знаю. Тут дитинство пам'ятає, постійно цей турнік тут був. Тут всякі акробати робили всілякі, блін, піруети. Ця качалка взагалі, ну це така, не знаю, тут навіть хто там, Арнольд Шварценеггер був, здається, чи хтось інший там. От напишіть теж в коментарях. Це про неї можна окремо взагалі можна було б зняти фільм насправді. Коротше, хто тут займається або займався, пишіть коментарі. Обов'язковонько. Долобецький острів ще менш обжитий, ніж Венеціанський. Північна його частина — це взагалі кущі, дичина, де подекуди ховаються нудісти. Причому, що я помітив, я катався якось на велосипеді, восени вже було прохолодно досить. І от біля одного з нудистських пляжів в глибині я побачив такий витоптаний майданчик. Я думав, що вони там роблять в цих кущах. Ну, а потім побачив ознаки присутності використаних засобів захисту статевого і так далі.
Тут на Долобецькому острові, серед іншого, є такий хрест. Тобто є прихильники такої версії, що київський князь Аскольд загинув тут. Подивіться наше відео обов'язково про Аскольдову могилу, Зелений театр. Знімали з Кажаном разом. А ось туточки ще в 60-ті роки минулого сторіччя було споруджено Зелений театр. Тобто амфітеатр для перегляду різних вистав і фільмів на свіжому повітрі гідропарку. 90-ті роки він занепав, тривалий час стояв пусткою, і от в наш час коштом одного відомого бізнесмена Гаріка Корогодського він був відремонтований для потреби вже клубу «Життєлюб», який спонсується теж Корогодським. До речі, тут у свій час знімали якраз на початку 90-х дуже цікаву стрічку під назвою «Дике кохання», «Дика любов». Одеська кіностудія знімала в Києві. Дуже раджу подивитися. Тут є фрагмент, де от цей головний герой привозить сюди дівчинку свою кохану з інтерната, привозить сюди її гуляти. А інтернат за сюжетом був в 28-й школі, тут неподалік на Лівобережці. Ну, дуже класний фільм, ще Київ без великої кількості реклами, машин, хмарочосів. Сюжет кінофільму теж дуже непоганий, тому обов'язково раджу подивитися. Хтось танцює, а хтось чистить сніг. Отак завжди. Також в північній частині Венеції є парк мініатюр, дуже класний, Україна в мініатюрі. Зараз зима, він закритий. І от якраз тут біля нього був оцей злощасний, нещасливий млинчик наш. Ну що ж, друзі, наша маленька міні-прогулянка гідропарком підійшла свого кінця. Обов'язково коментуйте, доповнюйте, підписуйтесь на Степанця, підписуйтесь на наш телеграм, щоб побачити те, що не пропускає YouTube. Ну і взагалі у нас там активність набагато більше, можна побачити багато цікавих матеріалів, які ми в YouTube не публікуємо. Обов'язково засилайте нам донатик. І вже скоро обіцяю вам, що STEPANETS знову буде з вами в етері. До нових зустрічей!